Доброго дня! Мене звати Вікторія Аралова, я лікар-репродуктолог в клініці професора Феськова. І сьогодні ми поговоримо про питання, яке турбує багатьох жінок, а саме, що робити, якщо видалили одну маткову трубу. Перш за все, варто знати, що видалення однієї маткової труби не позбавляє вас шансу на природню вагітність. І друга труба, якщо вона здорова, може забезпечити ту саму довгоочікувану природну вагітність. Але тут важливо розуміти, що саме стало причиною видалення маткової труби. Найчастіше це запальні процеси, такі утворення, як гідросальпінкс або позаматкова вагітність. В такому випадку ці процеси можуть уразити і другу маткову трубу, і це варто перевірити перед плануванням наступної вагітності. Тут важливо розуміти, якщо та маткова труба, яка залишилася, також має патологічні зміни, то шансу на природню вагітність не буде, тому це варто перевірити. В такому випадку нам на допомогу приходить екстракорпоральне запліднення, адже в цьому процесі маткова труба взагалі виключається із процесу. Забираються яйцеклітини, ембріончики створюються в лабораторії і переносяться безпосередньо в порожнину матки. Тут важливо розуміти, що питання, як далі рухатись після видалення однієї маткової труби, досить індивідуальне. Чи потрібно спочатку досліджувати прохідність другої труби, чи зразу йти на ЕКЗ, і як швидко, це все вирішується на консультації з лікарем індивідуально в кожному випадку, адже ситуації у всіх різні. Тож у разі видалення маткової труби найбільш ефективним та найшвидшим способом досягнення вагітності є екстракорпоральне запліднення. Саме завдяки йому безліч жінок, що опинилися в таких ситуаціях, зрештою досягли мрії стати мамою. Тож бережіть себе, не відкладайте консультації і пам'ятайте, сучасна репродуктивна медицина знаходить вирішення кожної проблеми.